Штурм центрів адміністративних послуг до відділів реєстру виборців у останні дні вишикувалися довжелезні черги. Люди шукають себе у списках виборців та змінюють місце для голосування. Зробити це можна до двадцять п'ятого березня включно. Тільки протягом вчорашнього дня місце голосування змінили двадцять сім тисяч громадян по всій Україні. Більшість перереєстрацій саме в столиці. Наша Інна Боднар нині перебуває в одному з київських центрів надання адмінпослуг. Інно, привіт. Розповідай, чи дійсно черги довжелезні і що кажуть чиновники, чи встигнуть всі охочі оформити документи, аби вчасно проголосувати?
Доброго дня, Свято. Як ти бачиш, за мною є черга, але кінець її ще далі, там до коридору. Люди займають чергу із шостої ранку за три години до початку роботи. І бачите, скільки народу назбиралося. Якщо тут черга така за одним, то ближче до дверей цілий натовп збирається. Всі намагаються внести себе в реєстр виборців, змінити помилки, якщо там знайшли, змінити місце голосування. І от, як ви бачите, скільки народу. Ну, особисто я теж кинулася в останні дні. Два дні вистояла в черзі тільки в іншому районі. До цих пір не подала зібрані документи. А ось біля мене пані, яка випадково дізналася, що... Що у вас трапилося?
Если я в государственном реестре, и меня не оказалось. Я позвонила по двум указанным номерам телефона, они не рабочие, то есть дозвониться невозможно, чтобы какую-то информацию узнать. Поэтому я пришла сюда лично.
І вже другий день стоїте в чергах.
И да, да.
А все тому, що людина змінила місце реєстрації, то чоловік є у списках, а дружини немає у списках. Ну, а тепер, от бачите, така величезна черга. А ми зв'язалися з Державним реєстром виборців, які сказали, що а, подивитися себе у списках, змінити все можна було ще з тридцять першого грудня минулого року. Ну, а те, що ми спостерігаємо такі черги, то сказали, то це проблема виборців, цитата, не треба було все відкладати на свинячий голос, кінець цитати. А як ми бачимо, черга величезна, за три години до початку всі починають, збираються тут, а, до півтисячі людей оформлюють. А чи встигнуть усі, ніхто не, не знає, я й сама не знаю, чи я встигну до понеділка щось зробити, бо теж телефоную, мені кажуть, працюємо без перерви, приходжу, стою годинами в черзі, потім виходять, кажуть, перерва. А ми далі інспектуємо, спілкуємося з виборцями і всі деталі в наступних випусках. Святе.
Дякую тобі, Інно. Ось такі черги побачила наша Інна Боднар. Із охочих змінити місце голосування на президентських виборах або тих, хто не знайшли себе у списках.